19 квітня з 21 години і до завершення виконання всіх запланованих робіт водогін Дніпро-Західний Донбас призупинить водопостачання до Синельникового, Павлограда, Тернівки та Першотравенська. Без води залишаться й інші територіальні громади, що користуються водою з ДЗД. Відключення планове. На водогоні проведуть ремонтно-профілактичні роботи.
ДЗД нам направило телеграму про те, що вони в зв'язку з плановими технічними ремонтами буде відключення десь на півдоби води на наші міста, які споживають воду з державного підприємства Дніпро Західний Донбас. Тому я думаю, що люди не відчують цього. У нас запас води є, але якщо і відчують, то це дуже коротке.
Окрім робіт, на водогоні Дніпро-Західний Донбас комунальне підприємство «Павлоградводоканал» також проведе планові ремонтні роботи у місцевій мережі водопостачання, ділиться директор комунального підприємства Анатолій Різник.
Павлоградводоканал теж скористається можливістю виконати роботи під час зупинки водогону. Ми плануємо замінити засувки на 10-тисячному резервуарі і провести ремонт резервуару, бо виявлені нами тріщини в самому корпусі резервуару, а також промити резервуар і продезінфікувати.
За словами директора Павлоградводоканалу, павлоградці не відчують дефіциту води цього тижня.
З 19 по 20 число ми будемо користуватися водою із резервуарів власних, а вже 21-го ввечері вода з ДЗД надійде до нас, і тому я думаю, що жителі міста Павлоград навіть не відчують. Якщо відчують, то може там на годину-дві якісь будуть перебої. А так, щоб не було півдня чи день води, такого не буде.
У цей період можливе коливання тиску у водопроводі, зазначають у комунальному підприємстві.